Провінційні вісті на телеканалі TV4. Вітаю вас про головні події Тернополя та області далі. На Тернопільщині вперше в Україні видалили злоякісну пухлину серця методом аутотрансплантації. Медики кажуть, сучасна кардіохірургія стрімко розвивається. Відтак у тернопільській лікарні прооперували чимало військових із уламками. А аби якісно провести унікальну операцію, лікарі досліджували чимало інформації. Втручання тривало 13 годин. Нині пацієнта вже виписали, його стан задовільний. На Тернопільщині вперше в Україні видалили злоякісну пухлину серця методом аутотрансплантації. Таку нерутинну операцію медики провели не одразу. Спочатку пацієнту діагностували важку мітральну недостатність, тому медики запланували звичну для своїх буднів операцію. Однак під час втручання лікарі зрозуміли, що випадок унікальний.
Під час діагностики ми бачили певні маси, певну масу, яку ми сприйняли як тромботичну масу в лівому передсерді. На превеликий жаль, це ми зустрілися з злоякісною пухлиною.
Тому медики зупинили операцію і зробили перерву у лікуванні на декілька днів. Протягом цього часу до важкої операції готували не тільки пацієнта, а й самих фахівців Тернопільської обласної клінічної лікарні.
Самі підготувалися, підняли дуже багато літератури, передивились багато відеоінформації, підняли всю можливу інформацію, яка є наявна з закордонних джерел, по даній патології.
Відтак медики видалили уперше в Україні злоякісну пухлину серця методом аутотрансплантації. Операція тривала близько 13 годин. Лікарі вийняли серце з грудної клітки пацієнта, щоб повністю видалити пухлину. У цей час його життя забезпечував апарат штучного кровообігу.
Це то, що залишалося в грудній клітці, і окремо етап роботи на серці, де ми видаляли клапан, видаляли половину лівого передсердя і повністю створювали нове передсердя, вшивали протез мітрального клапана і потім пришивали це серце з вже скоригованим передсердям до нової задньої стінки, повністю створеної нової стінки лівого передсердя.
Пацієнт – 45-річний військовослужбовець. Він отримав поранення на фронті і пережив високу ампутацію ноги і чимало оперативних втручань. Як розповідає Володимир Мороз, післяопераційний період був складний. Зараз стан пацієнта задовільний, тому його виписали. Зараз він перебуває у Києві з сім'єю, а також проходить реабілітацію та спецлікування.
Жодна картина не про війну, а про мир і добро. Більше 100 полотен написали захисники в межах проєкту «Воїни світла». Це ініціатива, яку волонтери втілюють в медичних закладах міста, аби допомагати бійцям, які отримали поранення на фронті, проходити непростий період реабілітації. Ініціаторка проєкту зазначає, що більшість військових не тільки малює вперше, а й навіть відкриває у собі художні здібності. Подробиці знає Тетяна Скиба.
За своєю ініціативою сюди приїхав. Сподобалось тут.
Андрій Денісов – військовий з Києва. Уже третій тиждень чоловік проходить реабілітацію в одному із закладів Тернополя. Завдяки проєкту «Воїни світла» він вперше почав малювати та відкривати у собі здібності художника.
В принципі, ніколи не рисував ні портретів, нічого. Ну, час є, в принципі, чому б ні. Щось для себе захотів розширити.
Наразі чоловік пише свої картини у різних стилях. За його словами, на аркуші та полотна потрапляють і люди, і тварини, загалом все, що йому подобається.
Мені подобається, що воно як фотографія виглядає. Реалізм, так сказати, такий.
Волонтерка Світлана розглядає портрети, на яких її зобразив військовий Андрій. Жінка зізнається, серед робіт захисника є декілька її улюблених. Розповідає, із часу, коли боєць вперше почав малювати, він сильно виріс як митець.
Ну, от бачите, який вже є різниця, прогрес в самій роботі. Тобто це саме перша робота, це вже з останніх.
Проєкт «Воїни світла» у Тернополі реалізовують вже другий рік. Ініціативу започаткували ще у Рубіжному, що на Луганщині. Окрім картин, захисники, які отримали поранення, також виготовляють й інші творчі вироби, які згодом навіть презентують на благодійних виставках. А за виручені гроші волонтери купують необхідні речі на фронт. Олена Хмельницька, організаторка арт-терапії для бійців, каже, більшість з них ніколи не малювали чи взагалі не мали професійних навичок творчих робіт.
За цей час дуже багато хлопців, які мали тяжкі поранення правої руки, ми перевчили їх працювати лівою. Або навпаки, якщо до цього людина користувалася лівою рукою і зазнала поранень або втрату руки, то ми перевчали на іншу руку. У нас є і такі випадки, коли хлопці втрачали дві руки і змогли працювати.
Олена Хмельницька пригадала захисника Володимира Семенишина, який, попри втрачені кінцівки рук, почав творити неймовірні картини. Жінка каже, він та багато інших військових – приклад того, як не потрібно здаватися в житті, вірити у себе та свої можливості.
Перший раз, коли ми спробували, тоді ще він правою рукою не міг користуватися, вона дуже погано заживала, і ми на резиночку прикріпили йому пензлик.
Загалом військовим вдалося намалювати більше 100 картин у межах проєкту «Воїни світла». Картини захисників подорожують місцями Тернополя, аби все більше людей побачили їхні роботи.
У Тернополі провели благодійний вечір, де збирали кошти на лікування військовослужбовця Володимира Семенишина. На аукціон волонтери виставили картини пораненого бійця, а також оригінальні хустки відомої української художниці Оксани Фурси. Захід організували благодійниці Тернопільської громадської організації «Я жінка». Спільнота ще з початку повномасштабного вторгнення має на меті надихати жінок, розвивати їх, а також доводити те, що жінка також спроможна боротися за майбутнє своєї держави.
Ці розкішні хустки давно стали візитівкою заслуженої художниці України Оксани Фурси. Мисткиня використовує мотиви власних картин для оригінальних принтів.
Під час війни ми винайшли техніку двосторонньої сублімації, як шовк робити, розписувати з двох сторін. Тому поки що це унікальна техніка, єдина в світі.
Свої вироби пані Оксана привезла у Тернопіль, аби продати на благодійному аукціоні. Усе для того, аби зібрати гроші для військового Володимира Семенишина. Чоловік втратив обидві руки на війні і нині захисник потребує протезування.
На початок війни він був у Польщі, але коли він почув, що розпочалося повномасштабне вторгнення, він приїхав і пішов боротися в ЗСУ. Він втратив сьогодні дві кисті, але він малює малюнки, в тому числі сьогоднішні його малюнки будуть брати участь у нашому аукціоні. І сьогодні захід для того, щоб ми наповнили наше серце і душу творчістю Оксани Фурси і добром для Володимира Семенишина.
Організувала благодійний аукціон засновниця Тернопільської ГО «Я жінка» Ольга Навроцька, учасниці громадської організації «Успішні бізнесвумен», волонтерки, лікарі та мами з досвідом. Нещодавно до спільноти долучилась і Софія Добротвор. Дівчина втратила на війні чоловіка, тож такі зустрічі, каже Софія, свого роду терапія.
Мене врятувало, щоб не впасти в такий транс повний, то це друзі, робота. І, звісно, теж такі активні заходи, це теж.
Також на благодійний вечір приїхала громадська діячка, заслужена журналістка України Марина Кінах. Розповідає, усе своє життя підтримує жінок і вважає, що у складний час важливо створювати такі спільноти у кожній області України.
Для мене зараз дуже важливі оці зв'язки, оці комунікації між людьми, між жінками і Тернополя, і Києва, і Дніпра, і Львова. І це, ну, для мене це жіноча спільнота головне. Мені здається, що вони самі потужні зараз в державі. Я цитую Маргарет Тетчер, прем'єр-міністра Великобританії, яка казала: хочете виграти війну, візьміть на перемовини жінку.
Під час благодійного аукціону волонтерки зібрали 43 тисячі гривень.
Чергову допомогу від волонтерів з благодійного фонду «Фундація відкритих дверей» отримали тернопільські поліціянти. Інверторний генератор, засоби гігієни та харчові продукти передадуть бійцям спецпідрозділів, які несуть службу в зоні бойових дій. Фундація вже більше 15 років займається благодійністю та співпрацює з різними міжнародними фондами. Гуманітарну допомогу намагаються скеровувати на потреби соціально незахищених верств населення, які проживають у прифронтових територіях, військовослужбовців та поліціянтів.
Чергову допомогу від волонтерів з благодійного фонду «Фундація відкритих дверей» отримали тернопільські поліцейські. Інверторний генератор, засоби гігієни та харчові продукти передадуть бійцям спецпідрозділів, які несуть службу в зоні бойових дій. За словами голови благодійного фонду Віталія Смоліна, їхня фундація вже більше 15 років займається благодійністю та співпрацює з різними міжнародними фондами. Гуманітарну допомогу намагаються скерувати туди, де вона дійсно необхідна. Фокус роблять на потребах соціально незахищених верств населення, які проживають у прифронтових територіях, військовослужбовців та поліцейських.
Ми стараємося допомогти, щоб вони не турбувалися ні за що, а захищали нашу країну, тому що разом, тільки разом ми до перемоги й дійдемо.
Інверторний генератор, який передали волонтери, допоможе нашим спецпризначенцям безперебійно заряджати спецобладнання, необхідне для виконання бойових завдань на фронті. Поліцейські вдячні благодійникам за допомогу і постійну підтримку.
Спецпідрозділи Національної поліції беруть активну участь у захисті нашої держави. І для цього їм на даний час потрібна дуже велика підтримка. Тому ми дуже вдячні за будь-яку підтримку, будь-яку допомогу, яка йде від цих організацій. Разом ми сила, разом ми переможемо. Для нас це дуже важливо.
Такими були події вівторка. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua, також на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе, гарного вечора!